Сонце низенько, вечір близенько,
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Спішу до тебе, та й не застану.
Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану.
Голуб, голубчик, голуб, сизенький,
Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?
А твій миленький там за рікою,
А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою.
А як дівчина про це почула,
А як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула. А як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула.
Ой, біжить милий мостом длинненьким,
Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив Платком біленьким. Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким.
Вставай, милая, довольно спати.
Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти.
Не встану, милий, гуляй з другою.
Не стану, милий, гулять з другою, бо моє серце вже під землею. Не стану, милий, гулять з другою, бо моє серце вже під землею.
Сьогодні студенти Уманського обласного музичного фахового коледжу імені Порфирія Демуцького долучилися до акції «Сплети маскувальну сітку» у волонтерському штабі «Разом».
Ми прийшли допомогти волонтерам плести сітки, а також плести нашоломники, але ми прийшли не тільки з допомогою, а також прийшли з невеличким сюрпризом, який тільки може зробити наш коледж.
Як це можна? Для мене це щось таке.
Наш коледж проводить благодійні ярмарки, благодійні акції. Також ми проводили акцію «Зігрій захисника». Ми з грудня місяця по березень робили окопні свічки. Зараз наш коледж починає робити окопні свічки, тому що захисники дуже сильно просять. Також ми допомагаємо волонтерам в зборах. А головне, музика лікує душу та надихає.
Просимо долучитися до акції Уманський професійний ліцей.